Доброго ранку, дітки! Розпочнемо наше заняття з цікавого віршика. От послухайте. Щоб здоровими завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді. Дітки, а про що це віршик? Так, це віршик про правила дорожнього руху. Давайте зараз ми з вами їх і повторимо.
Переходьте дорогу лише по пішохідних переходах, зебрі. Переходячи дорогу, потрібно спочатку подивитися ліворуч, а на розподіловій смузі посередині дороги праворуч. Якщо є підземний перехід, дорогу потрібно переходити по ньому. Не поспішай і не біжи через дорогу, не подивившись навколо. Зелений сигнал світлофору означає, що переходити дорогу дозволено. Якщо червоний сигнал світлофору застав на середині дороги, слід зупинитися на розділовій смузі і дочекатися зеленого. Якщо пішохідна доріжка відсутня, то йти необхідно по узбіччю дороги назустріч руху транспорту. Не можна грати на проїжджій частині або поруч із нею. Це небезпечно для життя.
Ось і згадали ми з вами правила дорожнього руху. Всі люди, великі і маленькі, як тільки вони вийдуть з дому на вулицю, відразу ж стають пішоходами. Як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? Так, важко. Вулиця – це не парк, а шосе – це не стежка. Справжній пішохід – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Діти, а скажіть мені, а чим відрізняється один від одного водій, пішохід та пасажир? Давайте з вами подивимося.
Ось в машині в нас їде хто? Пасажир. Так, він сидить біля водія. Так, добре. А ось це хто їде? А це їде за кермом водій. Він керує транспортом. Так, добре. А ось дітки переходять дорогу. Хто вони? Так, молодці, пішоходи. Ось ми з вами і дізналися, чим відрізняється пішоход, водій та пасажир один від одного. Та хоч вони і різні, але для всіх існує одне і те ж правило. Це правило дорожнього руху і дорожній знак. Ось на сьогодні, дітки, у нас уже все. Я чекаю зустрічі на слідуючий раз.